Вітаю вас на нашому каналі Оріфлейм Дніпро. І сьогодні традиційний огляд мого замовлення по каталогу Оріфлейм. Це каталог номер дев'ять, він з двадцять шостого червня по п'ятнадцяте липня. Наступний каталог буде десятий, він завжди пільговий в першому замовленні. Від нього, якщо ви хочете користуватися тільки електронною версією, ви можете відмовитись в замовленні. Отже, десятий каталог ми чекаємо з сімнадцятого липня по п'яте серпня. Дуже гарна буде акція на серію Фемінель, тому чекаємо новий каталог. Отже, я вже своє замовлення розклала на дві коробочки. Хочу представити вперше у нас набір подвійна вигода. Тобто всіх позицій по дві. Це дешевше, це вигідніше, тому пропоную всім. Його можна додати на другому кроці після виконання замовлення, після корзини. Отже, що в цьому наборі? Два скраби для ніг, вони йдуть з пемзою, два геля малина і м'ята, два класичних креми молоко і мед і два дезодоранти Активель. Отже, рекомендую всім скористуватися цією пропозицією. Це справді дуже вигідно. В цьому каталозі у нас новинка тропічна в серії Love Nature. Це гель для душа, як видно, там тропічні фрукти різні. Дуже смачно пахне. В цій серії є ще спрей для тіла, а також масочка. І ще одна новинка. Завжди літом у нас для ніг спеціальні такі смачні випускають продукти. Спрей для ніг, крем для ніг. Цей крем іде з грейпфрутом і ківі. Дуже-дуже смачно, має такий смачний аромат. Ми тестували на ес пе о. Зараз, якщо в мене так, да, зможу відкрити кришечку і покажу текстуру цього крему. Він дуже легенький. Бачите, дуже-дуже добре він впитується. Має дуже такий смачний аромат грейпфрута, повірте мені на слово. Ну, справді рекомендую цей кремчик для ніг і такий же спрей-дезодорант для ніг, звичайний сто п'ятдесят мілілітрів. Далі, наступна коробочка. Тут більше продуктів. Отже, якщо ви бачите, у нас давно не було олівців для брів серії OnColor, самий світлий в цьому каталозі. Дуже гарна ціна. От у мене два штуки, тому що багато хто їх питав, а їх у нас не було. Далі, в цьому ж каталозі OnColor туш дев'яносто дев'ять гривень, двойний ефект.
Цю туш дуже багато хто знає, її декілька разів перевипускали. Там кісточка витягується різними способами. Спочатку з цього контейнера або з цього. І робить і об'єм, і довжину, і в неї не пластикова кісточка. Тобто у кого чутливі вії і хто любить саме такі кісточки класичні, то це ваш продукт. сто сімдесят дев'ять гривень в цьому каталозі. Далі е, спреї Activelle, бо я користуюся саме спреями, зараз вони в каталозі. Гарна пропозиція – це гель для вмивання серії Optimals з фруктовими кислотами. Рекомендую всім, хто хоче мати антивіковий догляд, то це ваш продукт. То, що треба саме такими користуватися, щоб очелушувати той шар нашої шкіри, який нам заважає нашим кремам, сироваткам давати кращий ефект. І акційна пропозиція бонус. Якщо ви придбаєте будь-який продукт цієї серії в каталозі, то ви можете придбати за двісті сорок дев'ять гривень антивіковий крем для, для повік. Спреї, дезодоранти, хто любить, Possessman зараз в каталозі. Чоловіча серія, там і е, пінка для бриття, і бальзам після бриття, і з вуглем мочалка. Далі, е, в цьому ж каталозі у нас оновлення Dream Cream. Він легка дуже текстура, аромат трохи-трохи змінили. Ну, от ми сьогодні тестували, дівчата кажуть, що більш нейтральний, а мені якимись весняними квіточками пахне, чи тюльпанами, чи нарцисами, от не можу сказати, от щось таке. Отже, такі кремчики тридцять мілілітрів. Далі, ще одна акційна пропозиція. Вона йде, до речі, на останній сторінці каталогу. Тут Dream Cream і засіб зміцнювальне покриття для нігтів. Рекомендую всім, в кого ламкі нігті, або якщо ви хочете зробити профілактику, то можна користуватися як лаком. Наносите на декілька днів, потім змиваєте. Воно має такий молочний відтінок, як лак. Тобто зараз пропозиція вісімдесят дев'ять гривень, можна і нею скористуватися. І в мене так багатенько. Це бальзамчики спа-кондиціонер з гіалуроновою кислотою. Він має ще й сонцезахисний фактор п'ятнадцять, тому рекомендую всім. Зараз вони всі з'явилися. До речі, у мене то всі це рожеві, бо це самий улюбленіший е, колір наших дівчат. Дуже чуттєві, гарні губи, зволожені. Тобто я рекомендую, це дуже гарний доглядовий продукт. Давно не було цих бальзамів всіх кольорів, сто тридцять п'ять гривень зараз в каталозі. Далі, це в мене продукт замість плати за доставку. І хочу представити новинки. Це два аромати для нього і для неї. Вперше у нас нейробіологами написали, що підтверджено, от прямо в каталозі, доведено нейробіологами, що ці аромати додають вам впевненості в собі. Тому, хто е, не впевнений в собі, то це ваші аромати. Жіночий у нас іде аромат з мандарином, туберозою і білою амброю. І е, квітковий чоловічий, герань, е, гуаякове дерево, ананас. Вони містять спирти природного походження. Якщо ви два придбаєте, то ціна чотириста дев'яносто дев'ять гривень за кожний, тобто двісті гривень економії. Я рекомендую скористуватися цим, цією пропозицією. І, до речі, це парний аромат і для неї, і для нього. Тому, от бачите, як написано, ти здатна на справді сміливі кроки, відчуть це з бадьорим квітковим ароматом, який пробуджує впевненість. Так що, якщо ви хочете мати впевненість, це ваш аромат. І нарешті, я так довго чекала вітаміни для нутрікомплекс для волосся і нігтів, не показувала, то що е, не було його в наявності. Я цим продуктом також користуюся для профілактики е, ніг, щоб були е, більш кріпкими нігті та волосся. Тому рекомендую курс чотири упаковки, по дві штуки ви п'єте на день, зранку і ввечері. Ну і багато в нього є класних властивостей, тому що тут є амінокислоти, тут є цинк, тут є залізо, тут є вітамін С. І я рекомендую взагалі подивитися інформацію про цей нутрікомплекс на сайті компанії, почитати відгуки. Тобто він дуже користується попитом, тому що він має дуже гарну ефективність. Тому зараз в каталозі акційна пропозиція, ціна знижена, обов'язково собі замовляйте. І в цьому каталозі шикарна акція для мене, бо я взяла собі набір Novage Plus, три каталоги поспіль. Я можу придбати або крем для повік, або сироватку з любої серії Novage. Ну, цей раз я взяла Time Restore на подарунок для очей та губ, тому це дуже класна пропозиція. І в цьому каталозі у нас акція, якщо ви робите тридцять п'ять балів, то ви можете скористуватися знижкою п'ятдесят відсотків на будь-який продукт, крім наборів Novage та Wellness.
Але сюди входять один, е, поодинокі продукти з серії Novage, а також серія Norhen, там, де у нас прикраси, там, де є годинники і окуляри. Ну, а я собі за п'ятдесят відсотків взяла Royal Velvet. Я люблю цю серію, користуюсь на постійній основі вже більше десяти років, тому рекомендую сорок плюс. Це серія ліфтинг, дуже класна і буде гарна пропозиція. Отже, це було все моє замовлення по каталогу. Що вам сподобалось, напишіть або хотіли б собі замовити. Запрошуйте своїх знайомих на наш канал і пишіть, про що хотіли би ви ще дізнатися. До нових зустрічей!